Трава зеленая, там стоїть дівчина, та й засмученая, там стоїть дівчина, та й засмученая. Ой ти, дівчинонько, серце кохане є, ой, через кого ж ти, та й засмученая. Ой, через кого ж ти, та й засмученая, кохала милого, кохала довгий час, війна почалася, та й розлучила нас. Війна почалася, та й розлучила нас. Прощай же, соколю, будь мужний в бою, героєм жду тебе, я з перемогою, героєм жду тебе, я з перемогою. Буде.